Привіт, друзі!
Привіт, діти і дорослі, родичі та далекі незнайомці.
Ви дивитесь програму Теревеньки, а це означає, що сьогодні ви дізнаєтесь цікаву і корисну для кожного інформацію.
Саме так, бо сьогодні ми поговоримо про гроші. Так, так, саме про гроші, бо кожен з нас має з ними справу, але не кожен вміє ними правильно користуватися.
Ну а гідами у цій темі сьогодні будемо ми, Павчак Артем та я, Дибач Марічка.
Що таке гроші, ви, мабуть, самі знаєте.
Ви, м- ви, м- ви точно знаєте, що це особливий вид товару, який ми можемо обміняти на будь-який інший товар.
І ви вже, мабуть, чули, що, що таких грошей, як я зараз, як я зараз взагалі не було.
Так, бо люди просто обмінювалися товарами. Наприклад, той, хто мав багато зем- зерна, міг обміняти його на хутро тварин. Але з часом цінності і популярності почали набирати благородні метали, такі як срібло і золото.
Ще до нашої ери почали випускати монети, бо це було зручно у використанні і можна було легко підрахувати свої статки чи розрах- чи розрахуватися на ринку.
Через Україну проходили дуже важливі торгові шляхи, тому археологи знайшли на нашій землі монети багатьох народів, а найбільше грецьких, римських і арабських, які датуються ще шостим століттям до нашої ери. Ну і, звісно, знайдені монети князів Київської Русі.
На сьогодні в Україні ми використовуємо гривні, а також найпопулярніші світові гроші е, у нас є долар і євро.
Ви, мабуть, часто чуєте останнім часом, що долар то падає, то піднімається. А чи знаєте, що це означає?
Давайте послухаємо думку юних акторів. Увага на екран!
Бо інвіляція країни.
Тому що, що він зроблений з паперу.
Що виріс? Не знаю. Не знаю.
Виріс що?
Щоб щось купляти.
Mm.
Пенсія – це тоді, коли старі люди старому пенсіонеру дають гроші.
Пенсія – це як заробляти гроші.
Це коли люди старі, вони, вони не можуть заробити гроші, а їм, їм дають.
Пенсія – це, це коли в садку чи в школі вихідний.
Костюм Дедпула.
Я б купила джип.
Я би купив машин, машину, яка найшвидша у світі. Ну, і ще, і ще би я купив хату.
Багато іграшок.
Машину. І хату. І все. Ще можу купити сейф. Не знаю. Присилав солдатам на бой.
Я поки що не знаю, що я би робила.
Спеціальну дорогу для людей, там, де машини навіть не будуть їхати. А якщо не будуть їхати, то їх посадять в тюрму.
Захищала Україну. Пішов би на війну.
Добре. Е, скажи.
Ну, ну, ну.
Ось так от думають маленькі актори і відповідають на серйозні дорослі запитання.
Із списку питань було одне дуже цікаве питання про пенсію.
А чому ти саме на це звертаєш увагу? Нам наче ще рано думати про пенсію.
Так, про неї ще рано, але я думаю, що потрібно е, навчитися розподіляти свої гроші, щоб ми могли купити собі щось дуже цікаве чи щось таке, про що ми мріємо.
Якщо ми цього навчимося, то у нас буде забезпечене доросле життя і щаслива багата старість.
Невеликий майстер-клас покаже наша колега Вікторія Анкалюк. Тому, друзі, увага на екран.
Привіт-привіт! Вітаю усіх, хто хоче навчитися втілювати свої мрії в реальність. Насправді це дуже просто. Треба тільки трошки самодисципліни і часу. Кожен із нас уже з маличку має справу з грошима. Комусь дарують рідні на день народження, комусь батьки дають на кишенькові витрати, хтось колядує, хтось ще по-іншому, але отримує ось такий особливий товар. Але як правильно поводитися з грошима, знає далеко не кожен. Будь-які купюри чи монети мають магічні властивості. Вони наче живі і не люблять тих, хто з ними безвідповідальний і жадний. Пропоную бути уважним, бо я зараз розкажу вам, як подружитися з грошима і завжди мати їх вдосталь. Наприклад, вам подарували сто гривень. Їх можна про... прямо зараз витратити на різні смаколики чи дрібнички, але можна вчинити розумніше. Давайте зараз, давайте візьмемо чотири банки. Так само ви можете зробити і вдома. На кожній наклеїмо листочок, щоб можна було зробити на ньому маленький напис. Отримані гроші ділимо на купюри. Або це, що називається статі витрат. В першу банку я пропоную відкласти десять відсотків. Це десять гривень, це десятина, яку я віддам в церкву. То Божий дім, де ми отримуємо духовну їжу, а ця маленька частинка коштів – наша подяка. В другу банку я відкладатиму наступні десять відсотків на благодійність. Є люди, які потрапили в дуже погану і складну ситуацію, захворіли чи щось інше трапилось. Так я зможу їм допомогти. В третю банку я, покла... я відкладатиму десять відсотків на, на, подарунок, на подарунки батькам і рідним на дні народження. В четверту банку теж маю відкласти десять відсотків на мою мрію. Все, що залишилося, можемо тратити по бажаннях чи потребах. От, наприклад, у мене на мою мрію вже є кілька грошей, я вже дуже давно збираю. І таким чином ви можете також собі назбирати. І так ми робимо з усіма грошима, які до нас приходять. І ось таким простим методом можна наскладати гроші на будь-що. Скільки відсотків відкладати і на що, вирішуєте ви самі. Успіхів вам і багатства! Па-па!
Ось така проста схема розподілу грошей стане в нагоді як школяру, так і дорослому.
Так, так, це справді дуже цікава і ефективна система. Спробуйте її виконати всією вашою сім'єю.
Для того, щоб побачити перший результат, достатньо одного року, а через рік чекаємо ваших відгуків у соцмережах нашого телеканалу.
Через такий метод розподілу фінансів у багатьох людей немає проблем із покупкою подарунків рідним і близьким на день народження. І вони не хвилюються, де взяти гроші на відпочинок, чи, чим, чи де взяти гроші на розбитий екран свого гаджета.
А дехто навіть таким методом накопичує свій перший стартовий капітал для відкриття свого власного першого бізнесу, а згодом другого чи третього.
Можливо, хтось з вас почав думати про свою власну справу.
І вам, мабуть, цікаво, чим зараз вигідно займатися і з чого варто почати молодій людині.
Відповіді на ці запитання дізналася наша колега Вікторія Анкалюк. Давайте е, послухаємо, що вона нам підготувала.
Друзі, привіт! Сьогодні я спілкуюся із молодим підприємцем Миколою Гавриляком.
Привіт.
Із кількох років можна думати про власний бізнес?
Ну, я думаю, що десь з останніх класів школи якраз час задумуватись, або ти хочеш розвиватися як спеціаліст, наприклад, стати лікарем в майбутньому, стати фахівцем якогось вузького профілю, чи дизайнером, чи програмістом, або ти хочеш себе реалізувати як, власне, як бізнесмен, підприємець і створювати якусь власну справу, давати робочі місця людям, створювати якусь цінність в середовищі, в якому ти перебуваєш, в місті, в країні, де ти живеш.
Які знання і навики потрібно, щоб досягнути успіху у бізнесі?
Я думаю, що тут більше не знання і навики, а якісь, можливо, риси характеру. Тобто ти мусиш бути завжди наполеглива, багато працювати, багато часу приділяти тій справі, якою ти займаєшся, якою ти вирішила займатися. Тому що, наприклад, до прикладу, мій власний проект, з якого я починав, це виготовлення печаток і штампів. І я абсолютно нічого не розбирався ні в печатках, ні в штампах, ніяких виготовляється в результаті. Але змогли якісно зробити цю роботу. Я поїхав в Донецьк, тоді ще він був українць, частиною України, зараз він завойований. І, власне, там я навчався вести цей бізнес. Розібрався, тиждень повчився там, пізніше ще місяць присвятив часу тут для того, щоб розібратися в цій справі, і бізнес реалізував. І дуже багато людей, які зараз займаються різним типами бізнесу, вони ніколи не вчились, власне, вести цей бізнес, але вони багато працювали, багато часу витрачали на це і займалися саморозвитком, вдосконалювали себе для того, щоб бізнес був якісним.
Які бізнес-сфери, на вашу думку, найперспективніші для молоді?
Ну і зараз буквально нещодавно ми з друзями відкрили власне ай ті-компанію. І на моє переконання, ай ті в Україні і ай ті-ринок взагалі в світі, він є дуже перспективним. Адже фахівці з України, вони отримують зараз, ну, не проблема отримувати від п'ятисот до тисячі доларів. Це людині, яка вже в цій галузі приблизно рік-два роки часу працює. Тому якщо молода людина хоче заробляти достойну зарплату, а також бути фахівцем і не залежати, і не бути прив'язаною до якогось конкретного місця, а мати можливість подорожувати світом, розвиватися, багато вільного часу, власне, ай ті дає таку можливість. І там не обмежується зарплата тисячою доларів. Там будь-яка молода людина може там через два-три роки стати, можливо, проджект-менеджером чи вищої кваліфікації програмістом і отримувати декілька тисяч доларів. Тобто в цьому велика перспектива.
Які, окрім ай ті, є ще рекомендації?
Я бачу велику перспективу ще в також сфері послуг, а також в сфері відеомонтажу, фотомонтажу. Це ті послуги, які теж можна і дистанційно надавати, і бути теж професіоналом своєї справи, і теж мати доволі вільний графік роботи. Тобто для мене це є найбільш важливі такі моменти в роботі. А окрім цього, в нас зараз в Україні дуже перспективна галузь – це медицина. Якщо брати конкретизувати, це фармакологія. У мене, наприклад, старша сестра моя, вона зараз працює на одну із провідних, на велику дуже українську компанію, яка є одним з лідерів на європейському ринку виготовлення, власне, медикаментів, медичних препаратів.
Дуже дякуємо вам за інтерв'ю. Марічка, Артем, вам слово.
Друзі, на жаль, наші з вами теревеньки добігли кінця.
Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогоднішня програма була дуже цікавою для телеглядача.
Ми стараємось для вас і наступні програми зробимо ще цікавішими і додамо трішки гумору.
Успіхів вам, бережіть себе і завжди навчайтесь новому.
Па-па!
Па-па!